Шашковий чемпіонат серед дітей з особливими потребами відбувся в Івано-Франківську. 40 учасників, серед яких як діти з фізичними, так і з розумовими вадами, присвятили чемпіонат зі швидких шашок Міжнародному дню інваліда. Змагання, які згуртовують малечу і вчать логічно мислити, організував міський центр «Інваспорт». Діти займаються шашками всього 3 години на тиждень, кажуть тренери. Однак для них такі поєдинки – справжнє свято.
Діти хочуть грати, вони тільки питаються, коли змагання побільше. А діти підготовлені, бо вони час від часу, ну як у нас заняття є.
Не зупинятися на досягнутому, завжди прагнути кращих результатів і сильніших суперників. Такий девіз юних шахістів.
Така дружня аура ніби була. Було легко грати, бо я вже ніби як ви сказали, з досвідом. Ну, всі мої друзі, так що тут нема переможців, тут немає. Ну, переможених.
Люблю її, тому що я розвиваю свою думку. Я сьогодні грала з Онуфрак Юлією якраз, і, ну, на жаль, вона програла.
Діти з функціональними обмеженнями грають один з одним за швейцарською системою. Вона використовується в інтелектуальних видах спорту, коли в змаганнях приймає участь багато гравців.
Олімпійська система без виліту. Всі грають, сильніші грають між собою, слабкіші між собою. І так вона, і ви, якщо, може, бачили, мені допомагає комп'ютер. Зараз все це дуже просто з його допомогою.
А на сам кінець традиційне нагородження переможців шашкового турніру. Вони отримали медалі, грамоти і солодощі. Загальноміські змагання для дітей з вадами, обіцяють в «Інваспорті», організують і наступного року. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.